Всім привіт! Е, Сьогодні хотілося б поговорити про таке кермо, як е, Thrustmaster T п'ятсот, яке е, я взяв, е, тестую вже е, десь пару тижнів, пробую. Е, Хотілося б трошки про нього поговорити, мої враження е, після, ну, я буду, мабуть, порівнювати його з Т триста, тому що вони в, в ціновій категорії схожі дуже, якщо дивитись на БУ ринку. І так, а, почнемо. Е, Хочу почати, мабуть, з самого керма. Е, Кермо тут дуже схоже на кермо від Т триста. Також воно тако прорезинена е, поверхня вся. Е, Діаметр, мені здається, трошки тут більше, ніж на Т триста. Е, Стандартний quick release, так як називають його у Thrustmaster. Але що саме цікаво от, е, з цього quick release, не знаю, або це доробив сам е, минулий володар е, керма, або воно таке і є. Тут е, е, шурупчик, оцей, який входить е, в сам е, quick release, закріплює стяжку, він е, коротший, ніж був на Т триста. Якщо на Т триста е, ти вкручуєш і не знаєш, куди, куди треба докрутити, то тут е, ти докручуєш його до кінця, і він впирається чітко в, в це е, в кріплення, ну, в саме кермо, і не, вже не, не хитається. Е, так, що ще? Е, скажу за сам обід. Е, оце з'єднання там, де ти тримаєш кермо, воно тут е, відрізняється від того, як на Т триста, воно дуже вузьке. Е, у мене пальці якісь широкі, і вони просто кості, косточки тут не, не лягають, і є простір вільний. Е, не- не- дуже незручно їздити, особливо коли ти е, нас- нас- налаштовуєш форсфідбек трошки міцніше, і е, ну, вже через деякий час треба, м, болять, болять пальці. Е, Також е, тут кнопочки, вони, е, з- е, кількість кнопочок е, така ж, як на Т триста, але е, трошки по-іншому вони розташовані. Е, І тут не дуже зручно використовувати ці кнопки, тому що якщо ви знаєте, на Т триста вони більш е, ближче до краю керма розташовані, що, що внизу, що вверху. Тому в гонці їх е, можна, не відриваючи від, від керма, е, використовувати. Тут же ж треба е, трошки відірвати, тому що, ну, так просто не дотягнешся. Ну, дотягнешся, але це, ну, прям тягнутися треба. Тому це не дуже зручно. Самі кнопки такі ж, як на, і на Т триста, вони е, е, тактильно ощущаються дуже непогано. Е, все клацається, крестовина звичайна, вона однакова на Т триста, на Т сто п'ятдесят, е, От, ну, тупо така ж сама. Е, А так, кноп, якість самих кнопочок дуже, в принципі, непогана. Само кермо, я так розумію, як на Т триста, воно всередині якесь металеве, бо, ну, дуже кріпке таке. Хоча, може, і пластикове. Ну, металева якась пластина є. Ну, воно, ну, його так просто не е, погнути. Тому дуже кріпке кермо. Ну, з кермом, я думаю, це все. Позаду є такі, незрозуміло, чому такі дірочки. Це якісь, ну, мабуть, монтажні, коли заливали резиновою е, це кермо, воно тут залишилось. Але, ну, тактильно воно не дуже відчутно в гонці, тому я на це особливо не зважав увагу. Особливо недолік цього керма — це ж от, оці от тонкі кріплення для пальців. В іншому кермо досить непогано. Так, переходимо до бази. База, як помітно, вона значно більша, ніж база Т триста, вона важкіша. Взагалі весь, весь комплект цей Thrustmaster T п'ятсот важить десь п'ятнадцять кілограмів. Коли трьохпедальний варіант Т триста важить около там, десяти, десь п'ять кілограмів різниці. Вона важка і е, одразу помітно, що підрульові ліпістки знаходяться не на кермі, як зазвичай на всіх рулях Thrustmaster, а саме на базі. Вони е, металеві, тут такий товстий метал, е, не такий, як на Т триста або Т сто п'ятдесят. Вони е, непогано так клацають, здорові такі, ну, досить зручні, якщо ти їдеш прямо. Але а, я помітив, коли їздив, що е, дуже не вистачає інколи, коли ти в повороті, тебе, тобі треба пере, е, перекласнути передачу на якусь, коли ти там дев'яносто градусів в повороті, і у тебе руки знаходяться зверху та знизу. Треба відривати руку від керма, щоб натиснути передачу. І це ще треба зрозуміти, яку саму руку і яку передачу класнути, який ліпісток. Буває, путаєшся, коли там дуже викручуєш руль і замість, ну, по привичці лів, правою рукою на зниження, а ти клацаєш на, на звищення передачі. Тому це дуже незручно. Я думаю, що от в кільцевих гонках, коли там доходиш до якогось такого піку, що тобі потрібно і в поворотах клацати, то це буде вже проблемою. Також я думаю, що в ралі теж, я особо не катаю ралі, але я думаю, що в ралі це теж важливо, щоб ти міг переключити передачу в повороті. Також я помітив, давайте за виходи подивимось.
Виходи тут е, є на живлення вихід і на педалі. Стандартні педалі, вихід, е, як на всіх Thrustmaster'ах. Але я не побачив тут виходу під коробку передач. Мабуть, коли це кермо створювалось, Thrustmaster ще не думав, що в нього буде коробка передач своя. Тому е, до цієї бази ви її не приєднаєте. Але, е, наскільки я знаю, то е, коробка передач від Thrustmaster, вона е, може по ю ес бі підійти до, до П К. Для консолі це вже не, не підійде. І, до речі, про консолі. Е, до моєї PlayStation п'ять вона не підходить. Вона не бачить, коли я натискаю на кнопочку пі ес, вона зовсім не реагує. Ну і в інструкції написано, що ця база підходить до PlayStation три або PlayStation чотири. Ось так. Тому ко-, ко-, хто хоче, я просто брав собі, щоб покатати на П К і PlayStation, але, як виявилось, на PlayStation на ній не покатаєш. Е, так, тут ще є кнопочки моди. Мода відповідає за те, щоб, е, перемкнути педалі, поміняти містами педалі, е, газа і зчеплення. І кнопочки ел три, ар три. Е, база, е, скажу про охолодження. Е, з-, мені не подобалось Т триста, то що, те, що він, е, завжди у мене перегрівався. Я катався на Т триста, мені, мені мало було, е, тої потужності, що у нього була, і я виставляв майже на максимум, е, силу фідбека. І в такому разі вона перегрівалась і з-, збавляла свій фідбек. Тут же мені вистачає цього фідбеку, вона потужніша, ніж Т триста. Я їжджу десь на відсотків вісімдесят. Але е, кулер, який тут стоїть, він доволі шумний. Якщо, якщо ви їздите е, на колонках, то я думаю, що вас буде дратувати цей шум. Якщо в наушниках, то його, в принципі, не чутно. Ну, я знаю, що дуже легко воно все фікситься. Е, треба розібрати кермо та е, замінити кулер на якийсь е, нормальний, який буде працювати тихо. Живлення, е, блочок живлення е, є такий от е, окремий, не як Т триста, що живлення знаходиться в базі, він окремий, він, цей провод йде в базу і ще доєднається провод, який у вас там для П К, для моніторів, для старих є такі теж проводи. Це стандартний провод живлення. Блочок, як ви бачите, досить великий. Я коли тестував, я перевіряв, чи гріється він. Він теплий, але не скажу, що прям гарячий. Тому за те, що блок живлення окремо, це, мені здається, плюс.
І так, переходимо до найцікавішого, що тут є. Це супер важкі металеві педалі. Вони, вони відрізняються від педалів, які е, йшли, ну, сама конструкція. Сам механізм педалів такий самий, як на всіх педалях Thrustmaster, тільки оці накладки, вони трошки інші, вони такі, як на Т триста Alcantara Edition. Так, вони, вони досить легкі, тобто, бачиш, я навіть, навіть рукою гальмо протискаю повністю, ну, тобто воно, газ зовсім легкий, зчеплення трошки, трошки пружніше. Так, оці педалі, вони повністю зроблені з металу. Тут все металічне, тут пластику навіть не знаю, от накладки тут є такі прокладочки пластикові. Ну і, мабуть, все. Більше нічого тут пластикового немає. Тому вони дуже важкі. Але в, в них є яка ізюмінка, хто знає, ці педалі можна, от берете цю пластинку залізну, відкручуєте і прикручуєте сюди. І їх можна отак от перевернути і використовувати е, як вертикальні, тобто як буду в машині в самій. Е, для того тут є на базі кнопка мод, щоб ти коли перевернув, і, і тебе тут же ж газ і зчеплення, а щоб поміняти містами, на базі просто натискаєте кнопочку, міняється містами і все мож, можна катати як на машині. Тому це я так не, не пробував, але деяким подобається цей варіант. Що можу сказати про цю базу? Для мене ця база не, не дуже підійшла, тому що мені потрібна база для PlayStation і для П К, а вона, як виявилось, не підходить для PlayStation. По силі фідбеку мені її тут вдосталь, але мені здається, що на Т триста він більш сучасний, сучасніший і тому фідбек там трошки детальніший. Але е, сама швидкість повертання руля, як він реагує, тут швидше. Ну і сила е, більша. Тому якщо е, на П К потрібно е, трошки більше, ніж Т триста, то цей кермо підходить. Але е, досить зауважу, що все це дуже багато важить. Е, у мене, наприклад, я використовую стійку, на яке чіпляю кермо і педалі, і вона складається, і мені просто, щоб зручно було скласти це і поставити в уголочок, поки я не катаю. А от е, з цим кермом це зробити дуже важко.
Ну, я або там, допустим, на- наприклад, я захочу покатати на. Я тут на цьому місці катаю в Gran Turismo, а е, біля компа вже катаю на П К. І от щоб перетащити мені сюди оцю всю конструкцію, ну, досить багато. Там сама конструкція важить кілограм п'ятнадцять, це важить кілограм п'ятнадцять, і в итоге тридцять кілограмів не досить зручним хватом треба тягнути сюди. Е, тому, ну, взагалі кермо непогане. За свою цінову категорію воно е, с- коштує на БУ ринку майже так само, як і Т триста. Тому, в принципі, е, для П К це кермо непогане. Ну, думаю, на цьому все. Дякую, хто дивився. До зустрічі на гонках. Всім пока!